Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні ми на березі річки Бистриця Надвірнянська в Івано-Франківську. Ну, насправді це така затока, трошки подалі від людей. Будемо дегустувати. Що ми можемо дегустувати в таку спеку?
Пиво.
Пиво. Ну, і оскільки Марічка любить солодке пиво, я пішов на зустріч і взяв 5 пляшок солодкого пива. Вони всі з Харківщини. Знову ж таки, я підтримую виробників з цієї області, яким зараз дуже складно. Ну, деякі перенесли своє виробництво ближче сюди, навіть на захід України. Ну, все одно їм треба шукати якісь потужності, де виробляти, так що це непросто. Так, і більшість пив я придбав на сайті Flasker. Там якраз вони продають в основному харківське пиво. Раджу зайти і собі також щось придбати. Ну, це такі крафтові пива, вони, як ви вже знаєте, не дешеві. Ну, що ж, спробуємо. Шувати будемо копченим сиром, родом із гір.
І розпочинаємо ми дегустацію із пива Sunblaze.
Відомої такої дуже компанії, як VibrantPour. Воно, хоч і найдешевше, вартістю 51 гривня, але виглядає дуже круто. Ну, прям
Так, дійсно. Витвір мистецтва, я би сказала. Клас.
дуже красива етикеточка, така сюрреалістична, я би сказав. Тут джміль якийсь, чи то бджола мала бути. Ну, це тому, що у його складі є мед, а також м'ята, лайм, імбир навіть.
Яке цікаве поєднання.
Так, воно таке дуже насичене, виглядає взагалі як мед. Таке воно мутне і такого медового кольору.
Угу.
Так, ну і частка сухих речовин тут 18,5, тобто воно буде солодке. Так, ну і алкоголю також трошки багато, 7,5%. Ну, спробуємо. Так, прошу потримати.
Угу.
Його оцінка 3,44 на Untappd. О, зразу чути таким медовим запахом.
Мені трішки, будь ласка, буквально все, дякую.
А от на смак трішки таке специфічненьке поєднання.
Ну, цікаво, так.
Але це цікаво.
Тут вже м'яту, я би сказав, найбільше чути.
Цікаво. Угу, так, але цей м'ятний присмак, ну таке, трошки специфічненько, на любителя, я би та.
Та, трав'янисто-медовий такий присмак.
Угу. Присмак, тому.
Ну так, це, можливо, тому оцінка не прямо ж висока, така середня 3,44.
Угу.
Це так, спробувати щось таке незвичайне, цікаве.
Це точно. Наступне пиво — це Flasker Cake.
Так, його вартість трошки вища, 59 гривень, і оцінка також 3,92. Хоча виглядає воно так простіше, такий
Угу.
чорно-білий дизайн. Тут намальовано, напевно, тірамісу десерт, тому що у складі тут якраз входять і кава, і какао, і шоколад навіть, так. Тобто компоненти тірамісу.
Ух ти!
Також багато тут сухих речовин, 16,5%, і також воно досить міцне, 7 градусів. Так, цікаво про нього написано в додатку Untappd. Солодкий кондитерський стаут зі смаком десерту. І прочитаю пару коментарів. Дуже солодкий, кавово-шоколадний, нагадує печиво або якийсь тортик.
Ух ти! Ніколи не могла подумати таке про пиво.
Так, стаут з ірисок, іриски. Тобто кожному щось нагадує інше, щось таке солодке. Ірландський віскі, солодке, але алкоголь взагалі не відчувається. Кава та какао на післясмак, терпке. Так, що там ще пишуть? Аромат кремового тортика, смак кремовий, шоколадний. На фініші залишається кремовість і нотки какао. Захотілося зробити чай.
Та все, давай вже куштувати, вже заінтригував мене.
Розбурхав апетит, ну, скуштуємо.
Так. Вау, який запах! Я вже сюди чую запах тірамісу.
Ого, як ти швидко почула. Так, воно значно таке темніше, ну, це, очевидно, стаут, тому і такий колір.
Тірамісу із ірисками.
О, та, це таке печиво, прямо десерт, ну, стиль пейстрі, очевидно, для нього характерний такий якраз чудовий аромат.
Угу.
Ну, давай спробуємо.
Давай.
Красота.
Смачно, солодко. Солодко в міру, до речі, я би сказала.
Та, ну я не люблю кавового смаку, і тут він якраз не дуже сильно відчувається. Більш, я би сказав, шоколад, какао,
Угу. І іриска. Клас.
іриска, ну, просто супер.
Так, дійсно, дуже сподобалось.
Рекомендуємо.
Наступне пиво Mad Girl Stout і Blueberries.
Так, його вартість 85 гривень. Виробник це Mad Brew, ще одна броварня із Харківщини.
Угу.
Оцінка ще вище 4,03. І знову ж таки цікаві дуже коментарі на Untappd. Наприклад, хочете присадити жінку на файне пиво, починайте з цього.
О, це вже гарний початок, я вважаю.
Так, жінка є, треба підсаджувати.
<laughs> Дуже смішно.
Так, тут ще були якісь цікаві, зараз прочитаю. Цікаве поєднання шоколадного торту та чорниці. Солодко, трохи ягідна кислинка, смачна штука. Так. А тут комусь трошки менше сподобалось, написали, наче варення збовтали з пивом, дивно, але доволі смачно все ж таки. Так що,
Давай вже куштувати. До речі, про етикетку. Така гаряча етикетка.
та тут така жінка чомусь в купальнику сидить, ну, напевно, в барі, виглядає когось з-під окулярів.
Угу. Та, така fashion is my profession.
Це пиво, до речі, містить чорничний сік. Це не просто воно називається Blueberry.
Угу.
О, воно ще темніше, дуже така насичена темна пінка в нього.
Все, дякую.
Як тобі на запах? Чути якимось печивом і чорницями.
Вау, запах мені дуже подобається. Кайф. Просто одне з найсмачніших пив, що я коли-небудь куштувала. Дійсно, воно просто вартує свого.
Нарешті задовольнив Марічку, тому що їй все загірко, закисло.
А це прям, ну, баланс, прям баланс смаку. Супер.
Ну, воно більш до солодкого, ну, декому таке не подобається, але, наприклад, нам зайшло так.
Так. Так.
Тут, до речі, вміст сухих речовин 18, що вже свідчить про те, що воно досить солодке.
Угу. Тож куштуйте. Дійсно, топчик.
Наступне пиво передостаннє Gianduja Stout.
Так, ну ще його називають Gianduja. А ну прочитай, що тут пише англійською.
Так. Strong dark beer, like a sweet chocolate spread with hazelnut paste.
Так, hazelnut – це у нас лісові горіхи. Paste – це паста, тобто це щось таке буде нагадувати нутеллу, очевидно. Ну, якщо ви дивитесь нас давно, ви знаєте, що ми пробували такі цукерки Gianduja та від Рошену, вони такі досить дорогі. Ну, взагалі, це популярна зараз тема. І ось Pastry Mastery, це також така дуже крута броварня, зробили пиво Gianduja 9 градусів стаут. Ну, 9 градусів це мається на увазі алкоголю. Насправді його там навіть більше, 9,5 градусів. Так, ну і тут входять спеції, не вказані, які, очевидно, є горіхова паста і декстроза, це такий цукор.
Угу.
Так, досить багато тут алкоголю, досить воно таке має бути солодке, оскільки масова частка сухих речовин аж 22%. Так, ну і оцінка в нього також висока, 3,84. Так. Ну і прочитаю тут вам відгук цікавий. Шоколадно припалена випічка, димчато-кавова структура, до чешуя горіхів, які по-різному читаються на різних етапах, легкі лікерні нотки. Ну, це дійсно цікаво і смачно. Алко трохи палиться під самий кінець, варте уваги однозначно.
Клас.
Так, ну, подивимось, чи це дійсно настільки смачно. Так, ну, я тільки що помітив, що термін придатності цього пива лише 3 місяці. Він був виготовлений у грудні. Ну, але надіюся, що буде все ж можливо це пити. Ну, пахне дуже круто, пахне горіхами.
Буквально трішечки. Дякую.
Так, як тобі запах? <laughs> Марічка вражена.
Це що, нутелла просто рідка?
Так, ну пахне дуже круто.
Клас! Я ще, до речі, навіть не думала, що пиво так може пахнути класно.
Може і повинно.
Фух, сподіваюсь, воно дійсно не спорчене.
Яка горіхова паста, таке солоденьке, дуже смачне.
Ух ти! Цікаво, смачно, дійсно, якась така випічка пригорівша чуть-чуть є.
Та, чуть-чуть припалена випічка і горіхи, не знаю, чи лісові, чи які.
Вау! Ні, мені лісовими все-таки віддає. Реально дуже круто на смак.
Та, алкоголь не відчувається.
Не відчувається. Супер.
Та, тут хоч така досить проста етикеточка, але смак
Вражає, чесно.
дійсно вартує своєї вартості. Це вже 105 гривень.
Угу.
Так.
Тому купуйте та куштуйте на здоров'я. І останнє пиво на сьогодні Double Cookies.
Від ще однієї харківської броварні BrewArt. Воно в нас найдорожче, майже удвічі дорожче за попереднє пиво. Його вартість 189 гривень. Ну і оцінка в нього також найвища 4,18. Так, воно за стилем імперський стаут.
Угу.
Ми вже дегустували імперські стаути. Знаємо, що вони такі темні, насичені пива, досить міцні. У цього, наприклад, вміст алкоголю 11. Воно порівняно мало охмелене, IBU 10. Ну і до складу, крім стандартних компонентів, входять якраз печиво Орео, яке тут зображене на обкладинці.
Вау, клас, це має бути дуже смачно.
Дуже такий приємний колір, коричнево-оранжевий, такий дивний трошки.
Угу. Дійсно, нестандартне щось трішки.
Воно вже пахне не зовсім печивом, так трошки таким, я би сказав, підсмаженим чимось, паленим солодом, так.
Так. Паленим солодом. Угу. До речі, та солодкавості зовсім не відчувається.
Але дуже такий красивий колір, особливо якщо подивитися проти сонця. Ну, спробуємо. Таке цікаве, дуже солодке, але відчувається цього разу міцність.
Так. Так, відчувається.
Ну, мабуть, 11% вже неможливо було не помітити. <laughs> Печиво Орео тобі відчувається? Ти пробувала колись печиво?
Чесно, ні. Не відчувається саме печива.
Ну, дещо є, так.
Я відчуваю більше якийсь, наче карамельне, щось ближче до карамелі, ніж до Орео самого. Ну, не знаю.
Але це смачно.
Смачно, так. Це смачно, але не прям вау, мені особисто.
Ну, так, у нас просто були дуже смачні попередні пива, і це дуже важко їх перевершити.
Це точно.
Та, ну, це таке, можна сказати, міцніше, більш ще солодше, ніж попередні. Хоча аж такого смаку особливого немає.
Та, немає.
Це добре, звичайно, смачно, красивий колір.
Ні, ні.
Але 189 гривень – це все-таки трошки багато.
Угу, як для такого, так.
Ну, це була дуже смачна дегустація. Як тобі?
Більшість пив мені дійсно сподобалось. Це був такий цікавий досвід, реально дуже цікаві смаки. Вау! Особливо хочу відмітити варіант із лохиною. Також смак нутели мене прям вразив, я прям в шоці реально, що таке взагалі є. От, мені ці два варіанти сподобались найбільше. А тобі?
Так, як у більшості випадків, найбільше мені також сподобалися пива, ну, взагалі продукти середньої цінової категорії. Дійсно, ті, що згадала Марічка, вони були такі найцікавіші.
Так, а щось останнє пиво, ну щось не те було. От знову <laughs> повторюється ситуація, що найдорожчий і найдешевший варіант не дуже заходить, а от середня цінова категорія – це саме те.
Та, ну і Flasker Cake також воно було дуже добре.
Так, цікаве теж, так.
Та, ну, чомусь в основному солодкі пива – це стаути. Взагалі я не особливий прихильник стаутів, але коли вони отакі пейстрі, солодкі, вони мені заходять. Ну і хотілося б більше таких світлих пив, тому що я надаю перевагу світлим. Напишіть, які ви пробували, можливо, солодкі пива. Ну і до наступних дегустацій.
Па-па!